Достовірно невідомо, коли з'явився хот-дог, але полюбився він майже у всьому світі. Популярність цей сендвіч здобув завдяки тому, що він швидко тамує голод та нехитрому рецепту приготування.
Когда не успеваю на обед, то да, сюда можно заехать, вкусный лаваш съесть. Хот-дог в лаваше.
Рецептів хот-догів досить багато. Від класичних із сосискою, кетчупом та гірчицею аж до зовсім незвичайних із додаванням соусів, гарнірів та овочів. Але в більшості закладів швидкого харчування рецепти досить схожі.
Булочку, розігріту сосиску, додаємо трішки гірчиці, салат з капусточки, огірочки і заправляємо кетчупом. Хот-дог готовий.
Але часом трапляються і досить оригінальні.
Це йде у лаваші салат з капустою, огірки свіжі, помідори, соус білий і червоний і копчені сосиски дві штуки.
В Америці, де хот-дог є національною стравою, середньостатистичний житель з'їдає 60 цих сендвічів на рік. За 12 місяців країна споживає до 70 мільярдів. Українці ж хот-дог люблять, але смакують ним рідко. Тому в день народження хот-догу біля яток з їжею не було великих черг чи бійок за іменинника. Людмила Григорчук, Михайло Богданюк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.